Вітаю, сторінка 23. Продовжуємо розв'язувати ускладнені рівняння. В робочому зошиті у нас спочатку йде задача. Два дельфіни поласували 12 рибинами. Скількома рибинами поласував другий дельфін, якщо перший дельфін зловив 11, 5 з яких від нього втекли? Так, два дельфіни. Перший, дивіться, ну це схоже на нашу, це не рівняння, це табличка. Наша стандартна 10-сантиметрова. Так. І ось, ну хай буде так. Перша 1 сантиметр і по 3 сантиметри. Я так на око тут креслю. Давайте дивимося, що тут є. Перший дельфін, другий дельфін. Два всього вони поласували 12. Зловив. Зловив. Втекли. Так. Залишилось для ласування, так? Зловив 11 рибин, втекли 5 рибин, а всього у них залишилось на двох 12 рибин. Ось це у нас головне питання задачі. Тут не знаємо, скільки зловив, але скільки він зловив, стільки у нього і залишилось, нічого не помінялось. Зловив, втекли, залишилось. Тобто спочатку зловив, це найбільше ціле, втекли плюс залишилось частинки. Тому давайте подивимось, скільки в першого залишилось. Ми із зловив заберемо 5, що втекли, і 6 рибин це залишилось у першого дельфіна. Якщо всього ласували 12 рибин, то ми із 12 забираємо першого і залишається 6 рибин. Це у нас те, чим поласував другий. Ось і відповідь. 6 рибинами. Поласував другий. Поласував другий дельфін.
Є. Тепер давайте перейдемо до розв'язання рівнянь. Не міняючи вже скрінів, це зроблю. Що у нас просте рівняння? Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Зменшення, невідома частинка, частинку шукаємо зменшенням, діленням. Підставляємо. Так, 24 на 4 дійсно, 6 дорівнює 6. Так, тут ускладнене рівняння. Спочатку рахуємо ліву частину, що не можемо зробити, переписуємо. Тут 72. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Ціле, невідоме у нас ціле, шукаємо збільшенням. 80, 90. 90 мінус 18 дорівнює 9 на 8. 80 мінус 2 – 72. 9 на 8 – 72. Все окей. Так, знову ускладнене, знову можемо спочатку порахувати. 6 на π дорівнює 42. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Ціле – це частинка, шукаємо зменшенням. 6 на 7 дорівнює 26 плюс 16. Тут 42 і тут 30 і 12 теж 42. Знову ускладнене, знову b ділити по 8 переписуємо. 13 мінус 4 це 9. Ціле, невідоме дорівнює, шукаємо ціле збільшенням, тому множимо. 72. 72 ділити по 8 дорівнює 53 мінус 44. Так, 72 на 8 – 9. 9. Все. Все опрацьовано. Дякую за увагу.